Доброго дня! Ми з вами у Микулинцях, що на Тернопільщині. В тих самих Микулинцях, де виготовляють відоме пиво. Ось подивіться, які гарні простори навкруги. А тут перед нами старовинні надгробки. Ми зараз на старовинному кладовищі польському. Ось бачите, надгробки, простори, дуже гарно. А зараз ми побачимо справжню окрасу Микулинців. Це ось цей бароковий костел, збудований у середині 18 століття на кошти місцевої пані Людвіги Потоцької. Майстра, який будував цей костел, на його створення надихнув палацовий костел у Дрездені. Він такий досить гарний, розкішний, фасад виглядає ще гарніше. Такий досить пишний, не схожий на інші будівлі такого типу.